Що з нами на зв'язку Євгеній Оропай, молодший лейтенант батальйону «Свобода». Пане Євгенію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, дякую, ведуча. Всім привіт, дорогі телеглядачі та студії.
Зокрема, хочеться розпитати вас про ситуацію на фронті. Чи могли б ви розповідати, на якому ви напрямку і що нині там? Ну і додам з приводу Донецької області. Повідомляють, що нині ведуться активні бої поблизу Лиману. Можливо, вам щось відомо більше.
По поводу, я не можу коментувати бої поблизу Лимана, я можу сказати по Донецькому напрямку, там, де є мої знайомі, там, де, грубо говоря, чесно кажучи, ми стояли. А зараз те, що робить, роблять всі захисники України, це щось неймовірне. А, тримаємо кулаки, хлопці, які воюють за Ізюм, за Балаклею, за міста недалеко біля Сєвєродонецька, Лисичанська, там, де, до речі, ми знаходились і звідки ми виходили, тобто, саме батальйон «Свобода». Це просто щось неймовірне, це героїчне. Але я хочу наголосити на те, що до сих пір люди, які знаходяться в цих містах та селах, де ведуться активні бойові дії, вони чомусь не, не розуміють, що треба виїхати звідси. Вони постійно знаходяться разом з захисниками, тобто це цивільне населення, вони знаходяться під активними артобстрілами, під мінометами, там працює артилерія, працює авіація, танки виїжджають. Тобто люди, ну, трошки не розуміють всю серйозність ситуації. Тобто війна вже шість місяців, а люди до сих пір ну, не розуміють, що життя найголовніше і треба, ну, відійти, тобто переїхати кудись. Ситуація напружена, ситуація важка. Тобто, щоб ви розуміли, так, іде контрнаступ, так, З С У, Ен Ге У, там, С С О, С Б У, вони великі молодці, ми робимо гарну справу, ми розуміємо, за що ми воюємо, ми воюємо за свою землю. При цьому це дуже складно. Тобто постійно хлопці сидять в окопах, хлопці, дівчата сидять в окопах під активними артилерійськими обстрілами, під мінометами, під градами. Ми терпимо, ми розуміємо, що це праве діло, але це дуже складно.